Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні у мене в гостях директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради пан Олег Михайлович Парфілов. Олег Михайлович, я радий вас бачити.
Доброго дня.
Радий вас бачити раз. Я дуже радий е, саме сьогодні е, з вами спілкуватися в студії, тому що нагадаю нашим глядачам і слухачам, що саме сьогодні Всесвітній день цивільної оборони. І не дивуйтеся, якщо я кажу цивільна оборона, а в мене в гостях директор департаменту цивільного захисту. Тобто трошечки такі різні, е, якби різні кінцеві слова. А, пане Олеже, з чим це все пов'язано? Це все-таки всесвітній, наша територія, як узгодженість, неузгодженість, чому так ми називаємо?
Всесвітній день цивільної оборони – це дуже таке давнє свято.
Угу.
Воно було запроваджено ще в Першу світову війну. І його назва якраз іде з тих часів. В Україні, згідно чинного законодавства, застосовується законодавчий термін «цивільний захист», саме цивільний захист.
Угу.
Тому така різниця в термінах.
Е, окей, з, почнемо з цивільного захисту. Е, ми з вами зустрічалися, якщо я не помиляюся, ще десь навіть до війни, до початку війни ми говорили. Е, ми тоді, грудень двадцять першого і січень двадцять другого року, ми дуже активно з вами обговорювали укриття і стан укриттів. Ем, не хочу нічого абсолютно нового видумувати. Пане Олеже, як у нас з укриттями, які, в якому зараз стані укриття, і потім наступне питання буде нові укриття і побудова нових укриттів.
Ну, звичайно, за цей час стан покращився і значно покращився. Це стосується як об'єктів, які належать до комунальної власності територіальної громади, так і до об'єктів приватної власності, і до об'єктів державної власності. Проблеми залишилися, їх стало менше. Чому менше, я вважаю? Ну, по-перше, цим питанням вже займаються всерйоз, в тому числі і правоохоронні органи, і це дуже нам допомагає. По-друге, виділяються кошти як з міського бюджету, так і з різних інших бюджетів державного, з, тобто приватний сектор теж підключився. Сформували фонд захисних споруд, ну, вже в такому вигляді, як він повинен бути, і Він покращується, цей фонд, і збільшується. Саме головне, він збільшується, а збільшується він за рахунок того, що до найпростіших укриттів зараховуються нові приміщення після їх ремонтів цих приміщень і після їх обладнання. А також, що дуже радує, почалось будівництво нових захисних споруд, саме захисних споруд протирадіаційних укриттів в наших навчальних закладах, тобто в школах і садочках. Це дуже великий обсяг робіт, це великі кошти. На цей рік в бюджеті більше двохсот мільйонів на, якраз на таке будівництво.
Угу.
Паралельно проводиться робота по підвальним приміщенням, які в нас зараховані до об'єктів для тимчасового перебування під час дії сигналу повітряна тривога. Те ж саме проводяться ремонтні роботи, долучаються мешканці житлових будинків. Такі ж роботи проводяться і по іншим закладам, збільшується їх кількість і, відповідно, збільшується, точніше, покращуються самі приміщення. Їх, ще раз скажу, вже більше. В нас, крім того, проводиться робота і проведена, і проводиться робота по прийняттю в комунальну власність захисних споруд цивільного захисту, саме сховищ, які були в державній власності. Буквально сьогодні вже з'явився проєкт розпорядження Кабінету міністрів про передачу в комунальну власність шести таких об'єктів, тобто шести сховищ. Ну і потім вже буде, коли вони будуть передані, буде прийматися рішення по виготовленню проєктів по капітальному ремонту цих сховищ, ну і відповідно їх дообладнання.
Зі школами і садочками ми розуміємо, вони знаходяться на території Вінницької територіальної громади, і, в принципі, це і є комунальні заклади, і або інша форма все одно е, нашої територіальної громади. Е, як, з, як робота з житловим фондом? Адже є укриття і в житлових будинках, і незалежно від того, житловий будинок О С Б Б чи житловий будинок просто відноситься ще до ЖЕУ. Як тут вдалося, чи вдає, ну, я думаю, що вдалося, вдалося вже домовитися і побудувати, вибудувати оці от відносини і роботу, коли там також є укриття, і вони абсолютно доступні, не закриваються або не закриті тоді, коли треба під час тривоги до них спускатися.
Так, ця робота постійна. Постійна чому? Тому що ми розуміємо, що приміщення, підвальні приміщення багатоквартирних житлових будинків перш за все, призначені для зберігання мешканцями там якогось свого майна. І тому ці приміщення періодично треба перевіряти, і це робиться. Перевіряє їх як відділ контролю міської ради, так і представники комунального підприємства «Муніципальна варта». Ці приміщення перевіряються постійно і, відповідно, проводиться робота по їх прибиранню або по їх ремонту. Що стосується самих приміщень, так, дійсно вдалося домовитись з власниками, тобто з мешканцями цих приміщень. Їх в нас таких більше вісімсот цих приміщень, в яких обладнані саме підвальні приміщення, обладнані для тимчасового перебування мешканців під час дії сигналу повітряна тривога. За ініціативою міського голови Сергія Анатольовича Моргунова такі приміщення обладнуються системами дистанційного відкриття, їх відкриття.
Угу.
І коли поступає сигнал повітряна тривога, вони відчиняються і таким чином є доступ мешканців до них.
Ну і я так розумію, якщо вони дистанційно від, відчиняються, значить їх дистанційно можна і закрити під час е, відбою і під час, ну, коли вже люди їх покинули.
Так, так.
Тобто це все дистанційно робиться. А як, ем, якщо говорити про е, мікрорайони, е, наприклад, нові або, наприклад, найбільший спальний мікрорайон, яким так і залишається Вишенька, то тут ми можемо зрозуміти. Тут все-таки скупчення людей м, біля укриттів і укриття біля людей все-таки якби багато. А, достатньо, я не хочу, вибачте, не багато, а достатньо, да? Достатньо. А як з приватним сектором? Як, наприклад, з тим самим районом П'ятничани, як з районом Старе Місто, так як ми говоримо?
Якщо ми будемо казати про приватний сектор, тобто про приватні житлові будинки, ну, на рівні держави немає визначення стосовно укриття. Ми маємо тільки те, так, ми маємо тільки те, що вони повинні бути, ці укриття, і, і все.
В приватному будинку, так?
Тому рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ще в двадцять другому році ми визначили, що мешканці приватного сектора укриваються в належних їм підвальних приміщеннях.
Угу. Ну, тобто вони в першу чергу самі мають подбати про те, щоб у них це було в належному стані.
Так, так.
Олеже Михайловичу, не дивлячись на те, що йде війна, і не дивлячись на інші фінансові, і не тільки фінансові, економічні ситуації, складники, У Вінниці продовжується будівництво, в тому числі і муніципального житла. Я зараз хочу запитати стосовно всього будівництва, яке йде на території Вінницької міської територіальної громади. Я правильно розумію, зараз будь-який будівельний об'єкт розпочинається обов'язково з наявністю, ну, з перевірки документів, само собою, і з наявністю в ньому укриттів.
Так, відповідно до чинного законодавства, відповідно до державних будівельних норм, проєктування всіх об'єктів передбачає наявність в всіх об'єктах будівництва приміщень для укриття. Це може бути як найпростіше укриття, так і протирадіаційне укриття або сховище. Якщо ми ведемо мову про саме сховище, то це сховище будується на об'єктах, які, ну, більш на виробничих об'єктах, тобто не в житлових будинках, а саме на виробничих об'єктах, яким може бути або вже присвоєна категорія з цивільного захисту, і які є найбільш важливими. Все, що стосується інших приміщень, я маю на увазі нежитлових, це повинні бути найпро... протирадіаційне укриття, я прошу вибачення. Якщо ми ведемо мову про житлові будинки, які проєктуються і будуються, це можуть бути саме приміщення подвійного призначення. Наприклад, підземний паркінг, так, і він же протирадіаційне або найпростіше укриття.
Угу. Він же? Угу. А, декілька разів ви вже сказали протирадіаційне. Ем, минулого року, е, я можу помилитися, виправте мене, будь ласка, минулого року ми активно почали про це говорити після е, такого активного обговорення е, теми укриттів у школах. І після того е, ми почали говорити про те, що е, певна кількість протирадіаційних укриттів, а, навіть не укриттів, а тут же, напевно, правильно технічно сказати, сховищ, буде будуватися у нас в Вінниці, на території Вінницької громади. Як в цьому плані, як рухається робота?
В навчальних закладах, тобто в школах і в садочках, будуються саме протирадіаційні укриття.
Укриття.
Так.
Угу.
Обладнується, якщо ми ведемо мову про наявні приміщення в школах і садочках, вони переобладнуються в найпростіші укриття.
Угу.
Це допускається. Що стосується будівництва, передбачено зараз будівництво вісьми таких укриттів в школах і в садочках.
Це, ну, доволі така кропітка робота, фактично вони будуються з нуля, ці об'єкти, починаючи з проєкту, з його експертизи і початку будівництва.
А протирадіаційні сховища?
Саме протирадіаційні укриття.
Укриття.
Так.
Яка різниця, щоб ми пояснили нашим глядачам і слухачам, між укриттям і сховищем? Це ж не синоніми.
Якщо ми, ні, якщо ми порівнюємо протирадіаційні укриття і сховища, то перш за все різниця в системі вентиляції і різниця в його захищеності, тобто сховище герметичне, протирадіаційне укриття не герметичне.
Угу. Тобто укриття, можна сказати так, це тимчасове перебування.
Ні, проти, протирадіаційне укриття передбачає перебування до трьох діб.
Коротко тимчасове. Ні? Угу.
Найпростіше укриття передбачає перебування до доби. Сховище, в сховищі можна укриватися, ну, дуже довго. Якщо там все в порядку, якщо воно готове до використання, то можна укриватися дуже довго.
Якщо воно правильно зроблено. Угу. Е, окей, то зараз на території нашої громади е, на цей рік заплановано будівництво восьми укриттів.
Так.
Восьми укриттів на базі проти протирадіаційних укриттів.
Да, протирадіаційних укриттів.
А, окей, е, тепер декілька слів про е, вашу команду, яка е, цим всім опікується, яка і з одного боку і зайнята з документами, зайнята з е, виїздом на місце, зайнята з тою роботою, яку необхідно от виконувати. Хто, скільки зараз в вашій команді?
Зараз в департаменті, загальна чисельність департаменту тринадцять чоловік, з них саме відділ цивільного захисту, який опікується в тому числі і фондом захисних споруд, чотири особи.
Угу.
Всі ці люди досвідчені, вони всі в минулому офіцери. Вони займаються, в них різний напрямок роботи, але вони можуть підмінити один одного, і якщо потрібно сьогодні звернути більшу увагу на захисні споруди, це робиться. Якщо це стосується системи оповіщення, те ж саме. Якщо це стосується, наприклад, радіаційного або хімічного захисту, те ж саме. Тобто ці люди, фахівці, ну, більш так, менш широкого профілю.
Угу. А, Пане Олеже, ще одне запитання. Я знаю, що не дивлячись на те, що займаєтеся безпосередньо своїми прямими обов'язками, як всі ми допомагаємо фронту. А, якщо можна, я тут завжди кажу, що можна говорити, що не можна. Ми чудово це зараз розуміємо. Ем, як опікуєтесь, якої форму, яку форму допомоги ви е, зараз здійснюєте?
Саме так. От якраз другий відділ в департаменті називається відділ мобілізаційної і оборонної роботи.
Угу.
Тобто це та робота, яка, якою органи місцевого самоврядування повинні займатися згідно чинного законодавства під час особливого періоду. Це участь у заходах по мобілізації людських і транспортних ресурсів, це взаємодія з територіальним центром комплектування і соціальної підтримки, міським центром, це взаємодія з військовими частинами і, звичайно ж, зараз це надання допомоги військовим частинам. Ця робота проводиться, ця робота не тільки департаменту цивільного захисту, ця робота всієї команди, всієї нашої команди, команди міської ради. Її дуже багато, але ну, ця робота, ну, вона дійсно приносить задоволення. В бюджеті, в міському бюджеті на цей рік мільярд гривень передбачено якраз на різну допомогу військовим, членам їх сімей, членам сімей загиблих.
Угу.
Тому робота командна. Тільки на закупівлю майна та приладів для військових з цієї суми передбачено шістсот мільйонів.
Угу.
Зараз вже по частині цієї допомоги пройшли тендерні процедури. Ми бачимо в пресі, що міський голова, заступник міського голови передає, передають майно військовим. Це відбувається, ну, майже щодня. До, до цієї роботи, звичайно ж, дуже активно долучається міжрегіональний гуманітарний штаб під керівництвом Володимира Борисовича Гройсмана. Це робота команди, наша, нашої команди, це робота команди обласної ради і, звичайно ж, гуманітарного штабу.
Ем, я завжди кажу, е, майданчик розрахований на те, щоб звертатися до вінничан, звертатися до нашої територіальної громади і казати, що, в якому напрямку і кому, е, ну, от нагайна необхідність. В чому, пане Олеже, в чому зараз нагайна необхідність? От, е, безпосередньо е, у вас в департаменті, якщо, наприклад, брати через призму допомоги військовим?
А ну, перш за все, я хочу довести до відома радіослухачів те, що Ця допомога надається військовим частинам за зверненням командирів військових частин, де є фінансовий орган. Тобто, де є фінансовий орган, де є банківський рахунок. Чому? Тому що це бюджетні кошти, це кошти громади. І ми можемо передавати виключно при наявності фінансового доручення цю допомогу. Тому тільки через звернення командирів частин. Що стосується потреб військових, якраз за їх зверненнями формується список цих потреб. Зараз було закуплено прожектори і зарядні пристрої для них. Прожектори військові використовують перш за все в роботі мобільних вогневих груп. Я маю на увазі групи, які борються з шахедами.
Угу. Да.
Є необхідність також в тепловізорах. Тут теж проведений тендер, зараз йдуть поставки. Є необхідність в тепловізійних прицілах для мобільних вогневих груп. Теж саме йдуть тендерні процедури. Зараз активно займаємось якраз питанням безпілотних літальних апаратів. Це квадрокоптери Mavic три Т нічні, також еф пі ві-дрони. Почали з еф пі ві-комплексів, які мають елементи управління самими дронами. І далі переходимо вже окремо до закупівлі еф пі ві-дронів. Ну, якщо брати еф пі ві-дрони, це тут вони рахуються тисячами.
Угу.
Ми розуміємо, що їх треба дуже багато.
Дуже багато там.
От, далі ми бачимо, що настає нормальна весняна погода, потім буде літня спека, і ми розуміємо, що необхідно подбати про гігієну наших військових, тобто дати їм можливість ну, отримувати гігієнічні, ті гігієнічні послуги, да, які да, елементарні, ви правильно кажете.
Елементарні хоча б, так. Угу.
Тому зараз розглядаємо закупівлю одноразових душів.
Сухий душ, то що називають, так.
Сухий душ, так.
Угу.
Це теж буде дуже велика кількість, це будуть сотні тисяч.
Угу.
Ну, це постійна робота, постійний контакт з військовими, постійне надання консультацій якраз населенню в цьому, по цих питаннях. Дуже багато звернень у нас від членів сімей військовослужбовців стосовно потреб.
Тому я й звернувся на початку, щоб до нас надходили саме листи від командирів військових частин.
Угу. Безпосередньо нехай звертаються в департамент. До департаменту.
Листи надходять, надсилають листи на ім'я міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, і далі буде, да, далі буде реагування.
І надсилають. Угу. Автоматично вони йдуть вже на вас, на ваш департамент. Я вам щиро дякую. Директор департаменту цивільного захисту Вінницької міської ради пан Олег Михайлович Парфілов був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Нагадаю всім, сьогодні Всесвітній день цивільної оборони, тому що він Всесвітній день, а в нашому законодавстві прописаний як цивільного захисту. Ну, поки що от так, не знаю, можливо, будуть якісь зміни. Найголовніше, щоб ми розуміли, про що йде мова. Е, дай Боже здоров'я вам і вашій команді виконувати ті роботи і ті завдання, які на вас покладені.
Дякую. Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу. Ну, звісно, ви ж з нами залишаєтеся і надалі.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.